Сьогодні у нас буде просто супер цікава тема, яку я обожнюю читати, досліджувати. Забула, як він називається, він в мене буквально тут стоїть. Почала брати контроль над абсолютно всім в своєму житті. Сама про себе, як, <laughs> як псих. Краще зробити щось, ніж взагалі нічого. Чому мені хочеться завжди брати телефон, постійно до нього дьоргати, щось перевіряти? Привіт-привіт! Мене звати Іра, і я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас буде просто супер цікава тема, яку я обожнюю читати, досліджувати, експериментувати. Це є тема самодисципліни. Я поділюся взагалі своєю історією, які помилки я допускала у формуванні самодисципліни, і основне, які правила я вивела для себе, а які допомагають мені все-таки тримати цю дисципліну у своєму житті. Але якщо у вас є якісь інші лайфхаки або щось додаткове, що ви знайшли для свого життя, обов'язково напишіть про це в коментарях, тому що я кажу, люблю дуже багато досліджувати, пробувати і буду рада додати якусь нову звичку в своє життя. Я взагалі сама така творча людина, тому для мене будь-які проекти і будь-які мої мрії, вони завжди мали робитися конкретно на мотивації. У мене ніколи не було такої, знаєте, сильної дисципліни, яка допомагала мені реалізовувати всі свої цілі. І я так жила все життя, тобто я така мрійлива, але мене завжди там якісь страхи зупиняли, нестача дисципліни, і ніколи мої якісь цілі так і не реалізовувалися, якісь такі, знаєте, амбіційні і великі. В якийсь момент я це зрозуміла, зрозуміла, що так не може продовжуватись, тому що мрій в мене багато, а треба для цього щось робити. Почала робити там, знаєте, різні трекери, почала пробувати різні способи планування дня, і в мене почався прогрес, тобто я почала вже себе дисциплінувати, у мене з'явилася рутина, і навіть, знаєте, в мене вже почало змінюватись сприйняття моїх цілей, це вже стали такі більше як задачі, почали реалізовуватися всі мої там побажання, мої мрії, і за допомогою якраз цієї самодисципліни, за допомогою усіх цих трекерів звичок, які я робила. От, але в якийсь момент з цього стало дуже і дуже багато. Я буквально почала брати контроль над абсолютно всім в своєму житті, що я їм, куди я йду, як я говорю і так далі. Мені хотілося, типу, як дисциплінувати і контролювати абсолютно кожен аспект свого життя. І в якийсь момент це все пішло в зворотню сторону. Тобто всі мої ці трекери звичок і так далі, все пішло в зворотню сторону і почала давати тільки поганий фідбек, тому що в мене не було здорової самодисципліни, у мене вже почалася якась, знаєте, така історія, коли я вже просто без контролю не могла нічого робити. Від цього я почала трошечки страждати. На даний момент, якщо запитати мене, що для мене самодисципліна, то я скажу точно, що це любов до себе. І щоб трошечки більше пояснити, чому я так думаю, кажу, у мене був період, коли взагалі я нічого не робила, тобто у мене не було ніякої дисципліни, і я все робила буквально на мотивації, а мотивація моя тривала буквально один день. Я закидала, ніколи нічого не реалізовувала. А потім в якийсь момент цього стало занадто багато, і мене трошечки скинуло, знаєте, такий епізод, коли я нічого не хотіла робити, нічого, в принципі, не робила, і там, знаєте, байдикувала цілими днями. Мене вже буквально почало тошнити від того всього, знаєте, бажання контролювати все. Я собі дала відпочинок десь приблизно аж рік, я нічого там не досягала, і тільки от зараз в мене знову відновився цей такий повноцінний графік, я вже знову почала це все робити, але в мене зараз дуже такий став здоровий підхід До самодисципліни. У мене є дні, коли я працюю чітко, багато з графіком і так далі, але тим не менш у мене є також дні, коли я відпочиваю і нічого не роблю. Для мене зараз самодисципліна – це є про любов до себе, тому що все-таки, коли я реалізовую якісь свої цілі, якісь свої плани, я відчуваю захоплення собою, я відчуваю, що я щасливіша більше, я рада, що в мене виходить, що я пробую, що я не боюсь, долаю якісь страхи. Тому все-таки відмовитись від поняття самодисципліни неможливо, але мені хочеться трошечки змінити це поняття і додати в нього чуток такої любові, тому для мене це поняття змінилося. І навіть зараз у своєму блокноті у мене вже десь, напевно, роки два, може навіть більше, є записана така фраза: люди, які люблять себе, не отримують жодного задоволення від заподіяння собі шкоди. Швидше вони отримують задоволення від турботи про себе. Тому да, у мене ця фраза написана в моєму блокноті, я на неї постійно дивлюся, і це таке мені нагадування, знаєте, що самодисципліна – це класно, але коли вона в міру. Тобто я чітко знаю, коли я відпочиваю, а коли в мене такі дні, коли мені потрібно, щоб я все робила, робила ці всі трекери звичок і дисциплінувала себе. Перше правило, яке я вивела для себе, це те, що дисципліна – це про любов до себе. Тому що навіть я недавно читала десь такий research про те, що люди, які дисципліновані, вони відчувають більше задоволення від життя. Просто тому, що коли ти, наприклад, долаєш якісь свої страхи, коли ти виконуєш і досягаєш цілей, які ти ставиш, ти однозначно почуваєшся щасливіший. А коли ти ходиш і постійно мрієш, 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 але нічого не робиш, ти від цього щасливішим не стаєш. Також люди, які добре дисципліновані, їм легше долати труднощі, тому що вони сприймають труднощі як якусь задачу. Тобто є, наприклад, якась штука, яка не виходить, я собі там вписала це в свій to-do list, там мені потрібно тиждень-два, щоб зробити цю задачу. Тобто вони сприймають проблеми більше вже як задачі, які треба вирішити, не роблять з цього цілої проблеми. Якщо б мене взагалі запитати, з чого починати формувати ось цю самодисципліну, то я би точно сказала з формування конкретно вашої рутини. Тому що це те, з чого починала я, і це прям супер сильно мені допомогло. По-перше, позбутися тривожності. По-друге, у мене значно би звільнився мозок, тому що кожного дня я витрачала дуже багато енергії і сил на прийняття якихось мікрорішень, не знаю, там що поїсти, чи піти сьогодні в спортзал і так далі. І дуже сильно від цього виснажувався мозок. Зараз, коли у мене це все стоїть в графіку, все дуже автоматизовано, я просто це роблю автоматично, не думаючи. У мене звільнилось дуже багато простору в голові, а затим звільнилося дуже багато енергії, яку я можу використовувати на щось інше. І однозначно, знаєте, приносить таке задоволення, коли ти там дивишся на свій графік умовно, і ти така ходила там чотири рази на тиждень в спортзал. Це прям супер допомагає. Перших півроку це дуже незвично, дуже складно дотримуватись цього всього, але ось ця сама рутина прям ну супер мені допомогла. Особливо це є спорт. Це, напевно, номер один, з чого би я почала. Знайдіть собі просто спорт, який підійде вам. Це не обов'язково має бути спортзал, це може бути пілатес, це може бути розтяжка чи просто прогулянки на вулиці, але спорт – це є просто така основа, воно вже просто стало моєю частиною, і в мене вже немає, знаєте, цієї штуки такої, що от, мені треба займатися спортом і так далі, мені треба схуднути, цього всього немає. Спорт є просто частиною мене, це частина моєї рутини. Я більше не витрачаю на це ні сил, ні ресурсів, просто займаюсь спортом.
І все. Тому я би точно рекомендувала починати з формування ось цієї такої рутини. Зробіть собі трекер звичок, в якому ви можете записувати всі свої виконані задачі. Я пробувала різні трекери. Це взагалі моя така улюблена тема. Я люблю всякі штуки придумувати. Я і в планшеті малювала собі трекер, і в блокноті, і різні програми скачувала, і так далі. Коротше, вам треба знайти варіант, який підходить вам. Але що роблю зараз я? У мене є просто величезна дошка, яка на півстіни, і там я пишу маркером собі штуки, які я хочу зробити цього тижня. І туди входять також якісь звички. Наприклад, мені треба там зняти одне відео на YouTube. Це звичка, яку я зараз намагаюся впровадити і зробити це своєю рутиною. Потім там, наприклад, прогулянки. Зараз у мене проходить челендж, де я намагаюся ходити десять тисяч кроків кожного дня. Ось я собі там записую на дошці, що цього тижня ти там три-чотири рази спробувати пройти десять тисяч кроків на тиждень. Я знаю, що я не пройду кожного дня, тому що все-таки в мене не стільки багато часу, але треба полегенько я починаю формувати цю звичку. Наприклад, чотири рази на тиждень сходити в спортзал або там на пілатес і так далі. У мене це все є записано на дошці. Я чітко бачу, коли там, не знаю, заходжу собі в свою кімнату, я чітко бачу, що мене чекає. І тому ось ці трекери звичок, вони супер допомагають розвинути дисципліну. Перше, кожного разу, коли ви ставите галочку, там є дуже багато психологічних штук заховано, ви відчуваєте приплив дофаміну, відчуття щастя. Це дуже допомагає і мотивує рухатись далі. В якийсь момент цей дофамін проходить, ця звичка вам уже починає набридати, але важливо не зупинитися, а продовжити, тому що там є декілька стадій формування ось цієї звички, і коли ви на початку переживаєте ось цей період, це стає абсолютно вашою рутиною, абсолютно вашою звичкою. Тому моє таке основне правило – це максимально автоматизувати свою рутину і свої звички. Значить, звички, які я хочу впровадити, я пишу на дошці, я просто відмічаю їх в трекері. Звички, які у мене вже є, вони просто стоять в графіку, я не витрачаю на них час. Тут я би рекомендувала завести вам а, трекер звичок, вибрати одну, дві, три звички, які ви би хотіли а, впровадити в своє життя і їх трекати, і а, спостерігати за своїм прогресом. Тому, щоб трошечки підсумувати ось цей пункт, мушу сказати про те, що формування ось цієї рутини дуже допоможе у формуванні саме дисципліни. Тому я рекомендую, наприклад, на початку тижня уже собі написати, які тренування ви плануєте цього тижня, або якщо у вас є така сама штука, як в мене, коли ви там не можете вирішити протягом дня, що ви хочете їсти, то також робити і планувати це все заздалегідь. Так, ще до трекеру звичок хочу вам показати, що вам треба знайти власний формат, який підійде вам ведення трекеру. У мене раніше були ось такі, я просто писала на листочку, але зараз я пишу на дошці. От, і я би вам рекомендувала спробувати декілька різних трекерів і знайти той варіант, який підходить вам, тому що мені реально дуже багато різних трекерів не підійшло, я пробувала прям дуже багато. От, і також ще хочу зразу порекомендувати, раз ми вже тут зібралися, якщо ви хочете більше взагалі дізнатися, чому, наприклад, ми прокрастинуємо, не важко себе дисциплінувати і так далі, дуже рекомендую прочитати ось цю книгу. Просто моя найбільша рекомендація, дуже класна книга. Далі, наступна помилка, яку я допускала дуже часто, я думаю, що ви з цим також зіштовхнетеся, особливо в цих трекерах звичок, це коли ви ставите, наприклад, собі ціль ходити чотири рази на тиждень на спорт. І В якийсь тиждень ви цього не виконуєте, і наступний тиждень ви вже втрачаєте будь-яке бажання будь-що робити, і просто це закидуєте і забиваєте на це все. Це в мене теж є така штука, от, наприклад, навіть зараз я вже там, у мене є спорт чотири рази на тиждень, я обов'язково ходжу, у мене там є, не знаю, зняти відоси і так далі, але, але ось цей тиждень почався по-іншому. У мене були місячні, і мене дуже боліло все, я не могла нічого робити, я два дні просто пролежала. Також в мене ще є мігрені часто, тому буває так, що я випадаю з графіку, і я не можу виконати буквально свій трекер звичок, тому що в мене болить голова. Коли в мене, наприклад, мігрені, я буквально лежу, і я не можу ні працювати, ні нічого. Відповідно, я не можу зробити нічого зі свого трекеру. От, і бувають дні, коли ну, не можеш зробити це ідеально, але це не означає, що треба це все кидати і просто, ну, лишати. Тому, наприклад, цей тиждень по моєму трекеру він буде не ідеальний, але я така, ну окей, типу не вийшло, значить наступного тижня буде краще. От тут важливо мати здорову самодисципліну, коли вона вам не шкодить. І моє таке основне правило – це, по-перше, не злитися на себе, якщо я щось не встигаю виконувати або фізично не можу це зробити і так далі. Дозволяти собі іноді пропускати, обов'язково домовитися з собою над тим, що якщо я пропустила, це не означає, що мені треба лишати. Я просто продовжую. Сьогодні не вийшло, значить завтра буде інший день, завтра получиться краще. Тобто тут також дуже велика така психологічна штука, тому що я така сама перфекціоністка, я, напевно, як і більшість з вас. І коли, наприклад, якась там галочка не заповнена, то я така, блін, що робити, що робити, мені стає дуже сильно сумно і так далі. Ну, тут таке основне правило – це не вимагати занадто багато від себе. Якщо ви поставили собі ціль ходити чотири рази на тиждень на спорт і вам цього тижня не вийшло, нічого страшного, все нормально, наступного тижня вийде. Тому тут не ставити занадто, по-перше, амбіційні цілі, а по-друге, трошечки давати собі можливість пропускати іноді і давати собі відпочинок. Це також важливо. Також в мене є ще таке правило – краще зробити щось, ніж взагалі нічого. Наприклад, в мене є правило чотири рази на тиждень спорт. Наприклад, цього тижня у мене так не виходить, тому що на початку тижня я трошки прихворіла. Ось, і зараз вже кінець тижня. От, я вибираю робити краще хоч щось, ніж нічого. Тому замість того, щоб, наприклад, йти на пілатес чи там в спортзал, я вибираю піти погуляти півгодинки, чи там навіть п'ятнадцять хвилин просто погуляти по подвір'ї, чи просто полежати ось на такому цьому колючому коврику, я забула, як він називається, він в мене буквально тут стоїть. То я вибираю зробити хоч щось для свого здоров'я, якось турбуватися про себе, ніж е, взагалі нічого. Є моменти, звичайно, коли я не можу нічого робити, я дозволяю собі лежати, але якщо я відчуваю, що я можу хоча б чуток щось зробити, не знаю, там почитати якусь книжку і так далі, я це роблю. От, і насправді краще зробити хоча б малесенький, малесенький крок, але він уже вас наблизить до вашої цілі, і це буде значно по-іншому сприйматися, ви будете почувати себе щасливіше і продуктивніше. Далі є ще таке правило в мене – сприймати дискомфорт як частина росту. А це, знаєте, таке правило, яке я собі вивела, от коли я займалася ось цим самоаналізом себе, я помітила, що кожного разу, коли я хочу щось робити нове, я, по-перше, починаю прокрастинувати, по-друге, відчуваю просто нереальний дискомфорт, не хочу це робити. Мені наче здається, що ця ідея класна, аби реалізувати, але я дуже сильно боюся. Потім я починаю робити і закидую, і так далі. І я помітила завжди ось цей такий страх, який вилазить, коли от треба зробити цю дію. Я Собі почала, якби, знаєте, так рефлексувати і фіксувати в голові, коли я відчуваю цей момент. І кожного разу, коли я відчуваю момент, що мені от зараз страшно, дискомфортно і так далі, я одразу починаю собі говорити от сама про себе, як, <laughs> як псих. Зараз це є моя частина росту. Давай попробуємо це зробити, ризикнемо. І одразу я починаю думати про те, як я буду відчувати себе після того, як я це реалізую. От реально, ось ця штука, якби думати про те, як я буду себе відчувати після того, як я це зроблю, як я зроблю цей перший крок, допомагає просто неймовірно. Мені це дуже сильно допомогло, коли я починала вести блог і коли я не могла себе в цьому плані дисциплінувати, тому що кожного разу виходити в сторіс для мене був просто дикий стрес, я дуже сильно боялася. От, і я собі завжди говорила, що от зараз, якщо мені страшно, якщо я боюсь зробити цей крок, це означає, що тут моя точка росту, і я завжди з собою домовлялася і казала, що от зараз ми цей момент проживемо, і потім я буду почувати себе значно щасливіше. Тобто я зосереджувалась не на тому, як мені страшно, а зосереджувалась на тому, як я буду почувати себе після. І знаєте, є отака штука в багатьох, що, наприклад, я починаю щось робити, наприклад, я там вийшла два-три рази в сторіс, мені не вийшло, я така вся перелякана і так далі. Або, наприклад, я там, не знаю, починаю займатися маркетингом, я попробувала, зробила дві-три дії, мені не вийшло, я така, ну, значить, це не моє. А, і кожного разу перед тим, як щось робити, я там відчуваю дикий страх, потім я це все роблю, попробувала три рази, воно не вийшло, я така, значить, це не моє. Але насправді це прям супер велика помилка, яку всі роблять, коли е, думають одразу, що це не моє. Чому? Тому що наш мозок біологічно так запрограмований, що ми кожного разу, коли відчуваємо дискомфорт, мозок намагається нас відтягнути в ту комфортну зону, де нам було окей. Тобто він намагається нас якби захистити. І наш мозок, він не розрізняє якби фізичну загрозу чи ментальну загрозу. Тому фактично він завжди сприймає однаково будь-яку загрозу. Навіть якщо це якась мінімальна дія, яка викликає у нас стрес, наш мозок буде нас вберігати від цього. Тому, наприклад, кожного разу, коли ми хочемо щось зробити нове, це викликає дикий дискомфорт або ось таке, що в нас не супер класно виходить. Наприклад, коли я почала ходити на пілатес, я почувала себе десь перших, можливо, п'ять занять супер дискомфортно, тому що всі навколо вже знають, що робити, а я не знаю, що робити. Така, ну, можливо, це не моє, я себе почуваю тут дискомфортно і так далі. Але я собі дала ось цих там п'ять занять, я зрозуміла, що це просто якби мій мозок намагається мене захистити від цього дискомфорту. І я просто з собою домовилася, що от, ходимо п'ять занять. Якщо мені не сподобається, я не відчую, що це моє, значить я просто перестану ходити. У мене таке було, я ходила на пілатес в одну студію, потім спробувала в іншу студію, і в іншій студії мені зайшло. Тому треба навчитися розпізнавати нейрологічну реакцію, а не нашу особисту слабкість, тому що це не наша слабкість, а це просто наш мозок так працює. Швидше ви зрозумієте, що насправді ну, типу, наш мозок намагається нас просто захистити від якоїсь небезпеки, тим швидше вам буде і легше робити ці всі кроки, вам легше буде дотримуватись звички спорту, вам легше буде щось починати. Тому можете використовувати ту саму техніку, що використовую я кожного разу, коли я відчуваю якийсь дискомфорт, коли мені треба робити щось таке, що я не відчуваю себе там впевнено, я розумію, що мені це треба, то я собі якраз от говорю з собою і кажу, що о, це моя точка росту, значить будемо це робити. У мене так само було з Ютубом. Ви можете побачити по моєму Ютубу, що в мене вперше відео вийшло в липні. Я його зняла, воно залетіло, і я дуже налякалася успіху цього відео, і мене це сильно злякало, і я просто аж на півроку зробила перерву, і тільки тепер я от якби домовилась з собою і така, так, окей, це просто звичка, це просто дисципліна, ми тепер будемо раз в тиждень викладати відео. І все. Тобто я домовилась з собою, бачите, воно починає працювати. Далі є ще така штука багатьох, що ми там, наприклад, залипаємо в соцмережі. Наприклад, можна написати собі список справ на цілий день, там якісь звички, які я маю реалізувати, а потім, не знаю, наприклад, поснідала і там півдня просиділа в Тіктоці. У мене теж таке було. От, але тут також заховане розуміння ось цієї, як працює наш мозок. І я десь читала в якійсь книжці, от у мене тут, кстати, поличка книжок, тут я десь взяла з цих книжок цю інформацію про те, що наш мозок, він постійно в пошуках дофаміну, і він постійно буде обирати швидкий дофамін. Тобто, якщо, наприклад, нас там взяти, читати книжку і поскролити соцмережі, то наш мозок обере поскролити соцмережі, тому що там можна отримати швидше ось цю дозу дофаміну, тому що ти там відкрила швидко TikTok, погортала і вже отримала цю дозу. Коли ти читаєш книгу, тобі треба її взяти, прочитати там двадцять сторінок, і тоді ти отримаєш оцю дозу дофаміну. І наш мозок запрограмований так, що він буде намагатись завжди вибирати ось цей швидкий дофамін. І коли ви це зрозумієте, то стає значно простіше позбутися звички там скролити соцмережі і таки повернутися до цих задач. Це так само, як ось цей список задач, який ви пишете на день. Значно простіше взяти телефон, поскролити, тому що ми отримаємо цей буст дофаміну одразу, ніж коли ми зробимо задачу і поставимо галочку, і аж тоді відчуємо ось цей дофамін. Тобто ми робимо вибір між швидким і таким тривалим дофаміном. От, і ось це розуміння того, як працює мій мозок і чому мені хочеться завжди брати телефон, постійно до нього дьоргати, щось перевіряти, це тому, що не вистачає ось цього дофаміну, і я завжди себе переконую, ну, в голові говорю, що от зараз я зроблю цю задачу, і коли я поставлю ось цю галочку, я відчую цей дійсно кайф. Як правило, той тривалий дофамін, тобто коли ми виконуємо якусь задачу і потім ставимо галочку, цей дофамін триває значно довше, ніж дофамін, який ми отримуємо від соцмереж, тому що від соцмереж ми, як правило, отримуємо дуже сильне перезбудження ось цими скачками дофаміну і пізніше відчуваємо одразу виснаження. Коли ми робимо задачі, які вимагають часу, енергії, то такого не відбувається. Да, ми відчуваємо втому, але ось цей дофамін він триває значно довше. Тому мені саме розуміння цієї інформації дуже допомогло, і я завжди така, так, ловлю себе на тому, що зараз я вибираю телефон просто тому, що, типу, це швидкий дофамін, і я там, типу, його відкладаю і повертаюсь до своїх задач. Наступне правило – це є якісний відпочинок. Я думаю, що це не секрет для кожного, але якщо ви будете якісно відпочивати, то ваша самодисципліна стане набагато-набагато якісніша.
Це вже перевірено мною не один раз. І зараз, наприклад, я стараюся там субота, неділя відпочивати, не працювати, але в мене все рівно є мої звички по типу там спорту, читати книжку і так далі. Ці звички в мене є. Тут це правило самодисципліни в мене є, але чим більше я відпочиваю, чим більше я відпочиваю якісніше і придумую собі різні активності, тим краще і простіше мені тримати самодисципліну протягом тижня. Мені простіше працювати, мені простіше зосереджуватися і фокусуватися. Так, і одне з останніх правил, яке в мене є, і воно з'явилося чисто, знаєте, так, не тому, що я над цим працювала, а тому що я це помітила, значить, ваше оточення. Якщо у вашому оточенні дуже багато людей, які там не роблять нічого, у них немає ніяких цілей в житті, вони, не знаю, там дивляться серіали цілими днями і просто тиняються туди-сюди, то, скоріш за все, у вас буде схожий lifestyle, ви будете переймати якісь звички від них. І мені ніколи не хотілося це визнавати і приймати, але це правда так. Моє життя абсолютно сильно змінилося, коли я переїхала в США, і я повністю обнулилася і повністю почала заводити нові знайомства. І тут у мене, знаєте, з'явилася така можливість, як фільтрувати своє оточення. І я зрозуміла, які люди мене приваблюють, які, з якими людьми мені цікаво, з якими людьми мені хочеться спілкуватися. Тому зараз люди, з якими я спілкуюся близько, це люди, які от буквально вони там мають різні цілі в житті, вони суперорганізовані, вони такі, знаєте, заряджені на життя, і я від них постійно заряджаюся цією енергією, і я впевнена, що я їх заряджаю також, напевно, цією енергією, тому що відбувається обмін. Але якщо у вас оточення таке не цілеспрямоване, не там, вони не працюють над собою, не розвиваються і так далі, я вам дуже сильно рекомендую попробувати знайти друзів, які от в цьому напрямку йдуть, коли які саме розвиваються, які там пробують, не знаю, там різні трекери звичок і так далі. Зараз це зробити не так складно, є в соцмережах дуже багато різних ком'юніті, можна навіть написати просто в чат, або можете навіть записати TikTok, що ви шукаєте когось, з ким можна вести трекери звичок, або просто підпишіться на когось, слідкуйте за такими людьми, або самі створіть блог і так далі. Дуже багато є варіантів, але не сидіть в тому оточенні, яке тягне вас на дно. Це реально дуже погана стратегія. Я вам чесно скажу, що я по собі помітила, що з моменту, коли в мене змінилося оточення, я почала якби бути в оточенні суперуспішних людей, супер таких, знаєте, цілеспрямованих. В мене просто отак, ну, все перевернулося всередині. Я абсолютно по-іншому сприймаю зараз свій час, як його розподіляю і так далі. Тому це моя така, напевно, одна з основних рекомендацій, яку би я сказала. Тому якщо у вас зараз оточення, яке не відповідає вашим інтересам, вашій зацікавленості, я вам рекомендую зробити декілька кроків в той бік, щоб знайти інших людей. Мені, до речі, колись допомогло дуже сильно це почати купляти різні курси. Там на цих курсах знайомитись з людьми, тому що там, як правило, люди такі схожі за інтересами з вашими. Я почала знайомитися з різними людьми і там спілкуватися з ними ближче. Таким чином моє оточення чуток змінилось. Тому це також може бути як варіант, коли ви приєднуєтесь до якогось курсу чи до якогось ком'юніті, і це допоможе вам зробити цей такий крок в зміну вашого оточення. Так, тепер давайте трошечки загалом підсумуємо все, що я сьогодні сказала. Перше, що я говорила, це те, що ми змінюємо слово самодисципліна на любов до себе, на турботу про себе. Обов'язково ми собі складаємо якийсь комфортний трекер звичок, обов'язково плануємо день з вечора. Далі ми також ці всі звички в трекері Ми не ставимо по сто п'ятсот звичок і так далі. На початку ставте собі одну, дві, три для того, щоб звикнути. І обов'язково намагаємось автоматизувати нашу рутину для того, щоб спростити роботу нашого мозку. Далі ми робимо краще щось, ніж абсолютно нічого, хоча б трошечки, хоча б якусь одну задачу на день. Обов'язково не забуваємо відпочивати і працюємо над своїм оточенням, тому що оточення також буде дуже багато вирішувати. От, і також я хочу зняти наступне відео про те, які взагалі звички от конкретно мені допомогли, спростили мою ось цю таку самодисципліну. Я думаю, що я запишу це наступне відео, але ви напишіть в коментарях, чи було вам би таке цікаво. Я сподіваюся, що вам було корисно. Якщо у вас є якісь додаткові рекомендації, обов'язково напишіть в коментарях і обов'язково напишіть, як вам це відео, тому що я дуже сильно старалась. Сподіваюся, вам було корисно і до зустрічі в наступному відео.